Для виконання практичного завдання нам потрібно створити опитування. Для цього ми можемо з вами використовувати онлайн-сервіс, який має назву Google Форма. Для початку відкриємо браузер. Далі вам потрібно обрати додатки Google, прогорнути в самий низ і обрати додаток Форми. Після цього праворуч внизу потрібно натиснути на плюс «Створити форму». І форма для опитування створена і автоматично збережена на вашому Google диску. Для початку потрібно додати назву до вашої форми. Клацаємо по назві «Форма без назви» і надамо таку назву «Ваше хобі опитування». Для того, щоб назва форми у вас змінилася, ліворуч угорі натиснемо на слова «Форма без назви». І назва форми автоматично змінилася на «Ваше хобі опитування». Далі перейдемо до створення питань. Спочатку потрібно клацнути на рядку тексту «Запитання без назви». І Google форми дають нам можливість створювати питання із різними типами. Оберемо тип питання з короткою відповіддю. Далі введемо питання «Як вас звати?». Тип питання з короткою відповіддю для того, щоб користувач міг ввести своє прізвище та ім'я. І також встановимо повзунок праворуч, для того, щоб це питання в нас було обов'язкове. Додамо ще питання. Для того, щоб додати питання, праворуч натискаємо на плюс «Додати запитання». Друге запитання у нас буде таким. Як ви проводите вільний час? Тип питання оберемо прапорці, для того, щоб користувач міг обрати декілька варіантів відповіді. І дамо відповіді. Варіант один. Граю на комп'ютері. Друга відповідь. Натискаємо «Додати варіант». Дивлюся телевізор. Додаємо ще варіант. Граю в активні ігри. І четвертий варіант. Спілкуюся в соцмережах. І також встановлюємо прапорець праворуч, для того, щоб це було у нас також обов'язковим питанням. Після цього вам потрібно відповідну форму відправити на перевірку. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Надіслати» праворуч вгорі і ввести мою електронну адресу Т Г Б сорок п'ять В Б Н равлик жмейл крапка ком і праворуч внизу натиснути кнопку «Надіслати».
Якщо ви працюєте зі смартфону, то для цього вам потрібно відкрити браузер, у рядку пошуку ввести запит із словами «Створити Google форму», обрати друге посилання Google форми вхід і виконати аналогічні дії, якщо б ви працювали зі стаціонарного комп'ютера чи ноутбуку. Успіхів!